Вона народилася у місті, де сонце сходило втомлено, а вулиці здавалися запиленими ще до світанку. Її назвали Олесею, тихе, ніжне ім'я, як і вона сама. Усе дитинство вона росла серед сірих багатоповерхівок і людей, які звикли не помічати краси. Змалку вона вловлювала те, що інші ігнорували: тріщину в голосі матері, тінь у погляді батька, надрив у дитячому сміху. Вона вміла мовчати, не тому, що не знала, що сказати, а тому, що знала занадто багато. Її улюбленим заняттям було лежати під вікном і слухати дощ. У кожній краплі вона чула щось живе, щось справжнє. Її серце було спраглим до краси, до добра, до світла. Але навколо світ. Світ тиснув, світ ричав, світ не залишав місця для тендітних душ. У школі вона була дивною, занадто тиха, занадто задумлива, занадто м'яка. Однолітки цькували її за мовчання, за малюнки в зошитах, за небажання грати за правилами. Вчителі скидали на неї тягар власних розчарувань. Батьки паса байдужі, застряглі у своїх сварках і кредитах, не бачили її зовсім. Світ ламав її по-людськи, повільно, як капля точить камінь. І вона вчилась головному, як ховатися всередину себе. Перший раз той сон прийшов, коли їй було шістнадцять. Напередодні батько кинув на підлогу мамин телефон, а мати голосно ридала у ванній. Олеся сиділа в темряві і хотіла тільки зникнути. Коли вона нарешті заснула, її зустрів інший світ. Уві сні вона була зовсім іншою. На ній була довга, струмлива біла сукня, така легка, що, здавалося, її зіткано з ранкового туману. Її тіло вільне, не стиснуте страхом, не згорблене під вагою сорому. Її хода мії впевнена. Вона йшла зеленими луками, де пахло м'ятою і медом. Повітря було щільне, як поезія, кожен подих глибокий, як перша любов. І там був він, невідомий, але рідний, з очима, які не питали, а приймали. Його усмішка шиї, мов обійми, ще до дотику. Він мовчав, але в його тиші було більше тепла, ніж у всіх словах, які вона коли-небудь чула в реальному світі. Вона бігла до нього, і він тримав її так, наче обіймає саме життя. Вони не говорили про біль. Вони говорили про зорі, про птахів, про те, як сміється трава, коли по ній ступаєш босоніж. Вона сміялася, вперше, по-справжньому, її тіло співало, її душа цвіла, а тоді вона прокинулась, і проклята реальність обрушилася знову.
Після школи життя не стало легшим. Вона зустріла Павла, бо хотіла любові, а отримала контроль. Він був гарний, звабливий, переконливий. Спочатку я ніжний, уважний, а потім стиснута щелепа. Крик, ляпас, розбитий келих, рука на горлі, сльози, яких він не бачив, бо не дивився їй в очі. Її тіло втратило тепло, її погляд на напрямок. Одного разу вона побачила дві смужки на тесті і злякалася більше, ніж коли-небудь. Але частинка її ще вірила, що дитина щось змінить. Що Павло зміниться, він не змінився. А вона втратила дитину. І з нею рештки себе. Після того сон став порятунком. Вона спала дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять годин. Працювати вона вже не могла. Люди її лякали. Гучні звуки викликали тремтіння. Її світ звузився до кімнати з ліжком, темного коридору і вікна, крізь яке вона дивилася на дощ. Тільки у сні вона жила. Там вона знову була у тій сукні. Знову ступала лугами. Вона торкалась води, що світиться, купалася в озері, де риби співали. Вона співала разом із ними. Їла фрукти, солодші за реальність. І головне, він був там. Завжди. Він чекав її. Він любив її. Неначе вона завжди була його частиною. Їхні ночі були сповнені ніжності, пристрасті, довіри. Він торкався її шкіри, і вона знову вірила, що існує. Одного ранку вона прокинулася і заплакала, бо сон був надто гарним, щоб повертатися сюди. Вперше вона не захотіла більше вставати. Вперше вона відчула справжню злість на світ, на людей, на себе за те, що колись повірила. Вона почала готуватись. Не імпульсивно, розумно, з любов'ю, не до смерті, а до свого майбутнього, яке чекало її за межами. Вона досліджувала книги, старі рецепти, все, що могло дати їй ключ. Вона не хотіла просто піти. Вона хотіла прокинутись. Там. Тієї ночі вона прокинулась в сні і зрозуміла, що вже не повернеться. Її тіло залишилося в ліжку поруч зі сплячим Павлом, а душа? Душа йшла босоніж по м'якій траві. Він був там. Чекав. Її обійми були безмежні, її сміх чистий, її серце спокійне. «Ти вдома», – прошепотів він. І вона повірила. Бо вперше світ був справжній. Бо вперше вона не хотіла нічого змінювати. Її очі світилися, її шкіра дихала, її душа розквітала. Вона не втекла, вона повернулася. Бо іноді той, хто засинає, не тікає від світу, а нарешті знаходить свій.